Казка для дітей "Пригоди ведмедика Бурко та його лісових друзів". Жив собі у густому лісі маленький ведмедик на ім'я Бурко. Він жив у затишній барлозі зі своїми люблячими батьками, мамою ведмедицею та татом ведмедем. Бурко був дуже допитливим та енергійним ведмежам, який завжди прагнув дізнатися чогось нового. У Бурка було багато друзів: хитра, але добра лисичка Рудя, сміливий вовк Сірко та швидкий веселий зайчик Вуханчик. Друзі часто збиралися разом на галявині біля великого дуба, щоб гратися у схованки, наздоганялки з м'ячем та у інші веселі ігри. Одного разу під час прогулянки лісом Бурко та його лісові друзі почули тихий плач. Вони пішли на звук і побачили маленьку білочку, яка сиділа під деревом і гірко плакала. "Що трапилося?" – запитав Бурко. "Я загубила свою маму, – сказала білочка. "Я не знаю, як тепер повернутися додому. Ми з матусею гуляли по лісу. Матуся казала нікуди від неї не відходити, а я побачила такого гарного, яскравого метелика і побігла за ним. Коли я зупинилася, то побачила, що матусі немає. Що тепер робити?" "Білочка, хіба ти не знаєш, що маленьким більченятам не можна гуляти у лісі без дорослих?" – сказала лисичка Рудя.
Тепер вже знаю, мені дуже страшно. Я хочу до матусі, я хочу додому. Допоможіть мені, будь ласка. Ведмедик Бурко та його друзі вирішили допомогти білочці. Вони розійшлися в різні боки і почали шукати маму білочки. Незабаром ведмедик Бурко почув голос, що кликав білочку. Це була матуся білочки. Друзі взяли білочку за ручку та відвели її до її матусі, яка дуже зраділа, побачивши свою доньку. "Дякую вам, друзі, — сказала мама білочки. — Ви справжні герої". А зайчик-вуханчик пригостив білочку морквинкою. Друзі були дуже раді, що змогли допомогти білочці. Вони зрозуміли, що дружба та доброта – це найважливіші речі у світі. З того дня Бурко та його друзі стали ще ближчими. Вони завжди допомагали один одному та іншим мешканцям лісу. І всі знали, що в цьому лісі живуть справжні друзі, які завжди прийдуть на допомогу. Ось, дітки, і закінчилася одна із пригод ведмедика Бурка та його лісових друзів. До нової зустрічі, до нових пригод!